Клубний чемпіонат світу розпочинається. Турнір триватиме з 15 червня по 13 липня в Сполучених Штатах Америки. Ну і перед тим, як розпочну говорити в цьому відео про цей турнір, до вас питання. Як думаєте, з якого міста найбільше учасників в цьогорічному клубному чемпіонаті світу? Саме не з країни, а міста. Можливо, Мадрид чи Буенос-Айрес? Ні. Відповідь – Ріо-де-Жанейро. Так, з цього бразильського міста одразу три команди грають на клубному чемпіонаті світу. Це Фламенго, Флуміненсе та Ботафого. Я впевнений, що у Ріо будуть дуже уважно дивитися клубний чемпіонат світу. А чому ж нам з вами це має бути так цікаво? Чи не буде це таким черговим міжсезонним турніром? У цьому відео спробую дати відповідь на це питання, чому цей турнір має бути цікавим. Ну і далі спрогнозувати спочатку груповий етап, так, а потім сітку зроблю, потім плей-офф, так, потім зроблю таку сітку, і ви зможете побачити, що я думаю про шанси команд, так, хто куди пройде. Ну, але перед початком вітаю всіх, ви на каналі Єgoal, з вами я, футбольний коментатор Єгор Джулай. Ну і я прошу вас підписатися на цей канал і поставте, будь ласка, уподобайки, це дуже важливо для просування. Пишіть коментарі. Також допомагає, бажано коментарі такі побільше, з 4 слів або ще більше. Ну і в коментарях вкажіть, будь ласка, саме про який клуб наступним ви хочете побачити відео. Який клуб частіше буде згадуватись у коментарях в цьому відео, під цим відео, то про той, можливо, який бере участь на клубному чемпіонаті світу, а можливо, який не бере, можете бути такими сміливими, говорити і про інші, так, я вас почую. Тож, з вас, будь ласка, уподобайки, підписка, якщо ще не підписалися, ну і коментарі, а я буду давати вам якісний контент. Що ж, давайте розпочинати. Ну і розпочну з того, чому нам з вами має бути цікаво дивитися цьогорічний клубний чемпіонат світу. По-перше, реформація правил. Так, тепер, ну раніше, так, пам'ятаєте, по одному представнику з кожного континенту, плюс країна-господар брала участь, найчастіше перемагали європейці, так, ну і було все дуже і дуже передбачувано. Ну, я не виключаю, що цього року переможуть також європейці, але хто це буде? Тому що з Європи аж 12 учасників цьогорічному клубному чемпіонаті світу. Про учасників трошки пізніше, а поки про те, чому це ще може бути цікаво. Також престиж. Команда, яка перемагає, враховуючи, що турнір один раз на 4 роки тепер, раніше він щороку був, тепер раз на 4 роки. Команда, яка перемагає, отримує таку нашивку тут чи тут, ну десь вона буде, так, і Знаєте, престижно на 4 роки ходити з нашивкою «Переможець клубного чемпіонату світу». Це так досить додає мотивації. Плюс мотивація також грошова. Так, не така велика сума призових, як в Лізі чемпіонів, ну, але говорять про те, що мільярд загальний призовий фонд, так, тому насправді є про що подумати учасникам, так, гроші заробити за короткий проміжок часу. Ну і якщо вам цікава тема, якраз таки фінансова складова клубного чемпіонату світу, пишіть про це у коментарях. Ну, а поки я перейду до учасників, так, і, власне, того, що можна очікувати. Багато цікавих команд з Європи. Давайте подивимося. Переможці Ліг чемпіонів останніх 4 роки – це Реал, двічі він перемагав Манчестер Сіті та Челсі. Ну, до речі, зараз доречно буде сказати, за яким принципом відбирали учасників. Так? Ви можете бачити, що є такі команди, як Порту, Бенфіка, особливо Red Bull Зальцбург. Ви подумаєте, звідки тут Red Bull Зальцбург? А я вам скажу. З кожного континенту брали переможців, ну, головних турнірів, так, в Європі це Ліга чемпіонів, так, і за принципом цим інші, так, з Африки, з Азії по 4 команди, з Північної плюс Центральної Америки також 4 команди, з Латиноамериканської частини, так, світу 6 команд, з Океанії одна, це Окленд, і одна країна-господар, це Інтер Майамі. Ну і плюс 12 команд від УЄФА, я вже казав, з Європи. Ну і крім переможців, власне, з турнірів, так, тут ще й добирали за рейтингом. Тому Порту, Бенфіка, Борусія, Ювентус, Атлетіко, РБ, Зальцбург потрапили до змагань. Ну і деякі команди, звісно, класно, що потрапили. Ну, на Зальцбург небагато кому буде цікаво дивитися, тому, можливо, цю систему відбору треба ще допрацьовувати. Ну, але вже і так, насправді, цей клубний чемпіонат світу, знаєте, за прикладом турніру збірних чемпіонату світу проводиться, так, також велика кількість команд, також групи, потім стадія плей-офф, тож вже це підвищує цікавість. Тож підсумовуємо: престиж, гроші, ну і більша кількість конкурентних команд на турнірі, це все дає цікавість до клубного чемпіонату світу. Плюс деякі персональні історії, зокрема, чи зможе Мессі взагалі вийти з групи, чи куди він дійде зі своїм Інтером Майамі. Ну і вся США, я думаю, будуть вболівати, ну і за Інтер Майамі, і ще за одну команду, за Seattle Sounders, а ще за Лос-Анджелес. Так, звісно, Лос-Анджелес потрапили, до речі, Лос-Анджелес завдяки тому, що за правилами мексиканський Леон не може виступати на цьому турнірі, тому що Ця команда належить тому ж самому власнику, які володіють клубом Пачука. Так, Группо Пачука, назва цієї власне групи, так, тому Леон мексиканський не зміг потрапити, ну а ось Лос-Анджелес посів це місце. В плей-ін матчі він, власне, здобув це місце. Це також добре. Ну, тому що не просто так взяли кого, але непогано. Окей, тепер перейдемо до груп, перейдемо до учасників. Ну і перед тим хочу нагадати, що анонси матчів, які я буду коментувати, будуть з'являтися в ресурсах. Єgoal, зокрема, соціальні мережі, тож підписуйтесь, Телеграм, Фейсбук, навіть TikTok з'явився в Єgoal, так, тому підписуйтесь, буде що там побачити. Тож, перейдемо до учасників. Група A. Тут Порту, Палмейрас, Порту Португалія, Палмейрас, Сан-Паулу, Бразилія, Інтер Майамі, Майамі, США та Аль-Ахлі, Каїр, Єгипет. Розставляти їх за місцями я буду трохи пізніше. Поки що скажу просто, що явними фаворитами тут є Порту та Палмейрас. Ну, а на мою думку, Інтер Майамі, звісно, будуть, ну, скажімо так, створювати їм комфортні умови. Це не означає, що допомагати, це не означає підсуджувати, але все одно будуть робити перебування Месі на цьому турнірі максимально комфортним. Я не впевнений, що Інтер Майамі вийде з групи. Далеко не впевнений, тому що навіть Аль-Ахлі, який ніби за оціночною вартістю гравців, ну, знаєте, менше вартує, ніж Інтер Майамі, але все одно Аль-Ахлі – це команда, яка кращий рівень демонструє, гранд Єгипту, гранд Африки. Ну, а Інтер Майамі має ще доводити своє місце на цьому турнірі. І, чесно кажучи, швидкості гравців Інтер Майамі поступаються швидкостям інших команд. Тому, на мою думку, фаворитами на прохід тут є саме Порту та Палмейрас, але детальніше про інше. В групі Б ми бачимо Парі Сен-Жермен з Франції, Атлетіко Мадрид з Іспанії, Ботафогу з Бразилії та Сіетл Саундерс з США. Ну і знову ж таки є два очевидних фаворити – Парі Сен-Жермен та Атлетіко на вихід з групи. Ботафого, скоріш за все, буде пробувати чіплятися, а в Сіетла шансів, ну чесно, дуже мало, але подивимось, що буде далі. Група Сі. Баварія, Бенфіка, Баварія, Мюнхен, Німеччина, Бенфіка, Португалія, Лісабон, Бока Хуніорс, Буенос-Айрес, Аргентина та Окленд Сіті, Окленд, Нова Зеландія. Про цю групу хочу трошки більш детально розповісти, тому що Окленд взагалі команда, яка найменше оцінюється за, ну, власне, складом. 4,5 мільйони їхній склад оцінюється. Уявіть собі, ну це просто дуже і дуже мало в порівнянні з іншими. 4,5 мільйонів це, ну, Навіть не вартість якогось топового гравця, ні значно менше вартість якогось просто одного середнього гравця з хорошої команди. Ну і Окленд має якесь диво демонструвати, щоб проходити далі. На мою думку, Баварія скоріше всього пройде, але ось хто стане другим, цікаво, тому що і Бенфіка, і Бока Хуніорс, як на мене, можуть потягатися. Так, Бенфіка фаворити на прохід, але не знаю, можливо, Бока зможе нав'язати конкуренцію. Група D. Тут є, знову ж таки, Челсі з Англії, який просто шалений фаворит. Далі Фламенго, Лос-Анджелес, які можуть позмагатися, але, на мою думку, Фламенго з Бразилії має кращі шанси, ніж Лос-Анджелес з США, але в Лос-Анджелесі є, наприклад, Олів'є Жиру, на якого я хочу дуже подивитися. Мені цей нападник дуже подобається, тому я би хотів подивитися матчі Жиру. Ну і четверта команда Есперанс з міста Туніс, з країни Туніс. Вона оцінюється також не дуже високо, але, на мою думку, може щось цікаве і покаже. Про це детальніше далі. Власне, в цій групі мав би грати Леон з Мексики, який замінили Лос-Анджелес. Далі група І. Інтернаціоналі, тобто Інтер Мілан, Італія, Рівер Плейт з Аргентини, з Буенос-Айресом, Монтерей з одноіменного міста мексиканського і Урава Ред Даймондс з Сайтами, Японія. Чесно, я в цьому сезоні стежив, ну тому що доводилось коментувати матчі Азійської ліги чемпіонів, і Урава Red Diamonds, знаєте, може і здивує, подивимось, може і ні. Можливо, фанати цієї команди будуть співати пісню Ріани, трохи таку перероблену, Shine Bright Like Urawa Red Diamonds, хто зна. Ну, але подивимось, чи здивують вони. Ну, очевидні фаворити на прохід – це Інтер та Рівер Плейт, але, по-перше, Монтерей може спробувати зачепитися, тому що там цікавий підбір гравців. Ну і Урава, на мою думку, ось також може, дуже конкурентна команда. І я не виключаю, до речі, що тут може бути сенсація у вигляді того, що Інтер може не пройти далі, тому що змінився тренер, у нового тренера шансів познайомитись з командою і перейняти стиль Сімоне Інзагі, тому що своє награвати мало часу. Ну, не дуже є, так? Ну і не знаю, як з мотивацією і силою в Інтера того, що з Італії є, тому що сезон дуже важкий, ви бачили фінал Ліги Чемпіонів, де Інтер просто розмазали, просто через те, що в них вже кондиції не ті, навіть не те, що сили бігати були, але якраз таки ось це поєднання кондиції плюс свіжості думок у Інтера зараз не вистачає. Ну, але подивимось, можливо, вони захочуть довести, що я не правий, що всі інші там експерти, які казали про це, не праві. Подивимось. Далі, група F. Боруссія Дортмунд з Німеччини, Флуміненсе з Бразилії, також з Ріо, Мамелоді Сандаунс з Преторії з Південно-Африканської Республіки та Ульсан Хенде з міста Ульсан з Південної Кореї.
Тут цікаво, ну, очевидні фаворити далі Борусія та Флуміненсе, але чи ось африканці зможуть нав'язати конкуренцію, ну, чи бути на третьому місці, чи все ж таки корейці, також не знаю. На мою думку, корейці непоганий колектив, а ось з командою з Преторії будемо знайомитись, будемо розбиратися. І я не виключаю, до речі, що тут може бути така ситуація, що, наприклад, хтось набере 9 очок, хтось 6 і дві команди по одному. Подивимось. Група G. Манчестер Сіті, Англія, Ювентус, Італія, Аль-Айн з Об'єднаних Арабських Еміратів та Відат з Касабланки, Марокко. Ну і тут шансів на прохід у двох команд дуже хороші шанси, враховуючи, що Ігор Тудор покращив, скажімо так, гру Ювентуса. Я думаю, все ж таки Ювентус вийде з групи, але подивимось насправді, що далі на них чекатиме. Ну, знову ж таки, Аль-Айн може зачепитися, може й ні. Група H. Реал Мадрид, Іспанія, Аль-Хіляль, Саудівська Аравія, Ред Булл Зальцбург, Вальц, ну, насправді Зальцбург, так, але якщо бути точним, Вальц Зіценгайм, ось таке менше угрупування, ну, але всі звикли казати Зальцбург, так, Австрія, ну і Пачука з Пачука де Сотто з Мексики. Знову ж таки, не впевнений, що буде тут все просто. Так, Реал вийде з першого місця, скоріш за все, якщо вони викладуться на повну, але далі Аль-Хіляль, ну, не знаю, чи зможуть вони так легко вийти з другого місця, чи все ж таки суперники зачепляться. Ну і, до речі, ну, на мою думку, все ж таки більше шансів. А давайте я в сітці це скажу. Окей, група A. Я вже казав, що Порту з першого місця, ну, точніше, я не казав, я от зараз скажу, що Порту вийде з першого місця. На мою думку, Палмейрас вийде з другого місця. Я би навіть Інтер Майамі поставив на четверте, тому що, ну, хоча, можливо, вони на третє перемістяться, можливо, все ж таки будуть четвертими, тут важко сказати. Насправді не принципово, на мою думку, Інтер Майамі не вийдуть з групи. Давайте поки я поставлю їх на четвертому місці, а там далі подивимось. Можливо, все ж таки трохи будуть допомагати господарям, можливо, ні, подивимось. Група Б. Тут я би, до речі, сказав, що Атлетіко Мадрид може, якщо буде влаштовувати різниця м'ячів і якщо буде влаштовувати ситуація в матчі з ПСЖ, Атлетіко може і першим фінішувати. Париж другий, відповідно, ну, Ботафого і Сіетл на третьому та четвертому місці, відповідно. Далі група Сі.
Баварія. Далі все ж таки я би Бенфіку відправив, потім Бока Хуніорс та Окленд. Група D. Відповідно, Челсі. Далі, ну, напевно, Фламенго. І все ж таки Лос-Анджелес третє. Хоча я би хотів, щоб Лос-Анджелес пройшов, але тут я буду пробувати казати чесно, мені все ж таки здається, що Фламенго, Лос-Анджелес, вибачте, як би я не хотів, щоб ця команда пройшла далі, мені здається, в третю все ж таки буде. Група І. Ну, ризикнути, спробувати не поставити Інтер, знаєте, в плей-офф. Ні, все ж таки Інтер, напевно, має пройти. Далі, ну, River Plate, все ж таки, думаю, другі, Монтерей та Урава, але отут, можливо, давайте так скажу, в цій групі може бути сенсація. Насправді і Урава може забратися на друге місце, може Інтер не пройти. Може все, що хочеш бути, може Монтерей та Урава пройдуть далі. Тобто ось цю групу я так дуже, знаєте, ставлю попередньо експертно, тому що, ну, просто тому що Інтер має проходити з першого місця, Рівер Плейт з другого, Монтерей з третього не проходити, відповідно, і Урава з четвертого не проходити. Але, чесно, ось в цій групі, мені здається, конкуренція може бути найбільша. Ідемо далі. Борусія, далі, ну, напевно, Флуміненсе. І Ульсан поки на третє місце поставлю Мамелоді на четверте, але, ну, може бути і навпаки, так, поки так. Група G, Ман Сіті, однозначно, на мою думку, мають бути першими. Якщо Холланд буде в хорошій формі, все в них піде. Далі, ну давайте, ладно, Ювентус все ж таки, Аль-Айн та Відат, ну, знову ж таки, подивимося, як буде насправді. Ну і тут Реал, очевидно, перший. І ось тут думка все ж таки Аль-Хіляль на другій позиції, Зальцбург на третій і Пачука на четвертій. Тепер пропонують перейти до плей-офф, я це зроблю. Поїхало, 1/8 фіналу. Порту, Парі Сен-Жермен. Я думаю, Парі Сен-Жермен, якщо в груповому етапі ще можуть, знаєте, на такій легкості після перемоги на Лігі Чемпіонів відпочивати, грати, можливо, не з повною концентрацією, то в плей-офф вони, якщо пройдуть, то будуть грати краще вже, і Парі Сен-Жермен в плей-офф має пройти Порту. Хоча, от чесно кажучи, в цій парі я би Порту не скидав з рахунку, ну але про це будемо говорити ближче до плей-офф. Поки що такий дуже жорсткий прогноз, де я маю спиратися тільки на факти. А фактів поки не так багато, як перед матчем особистою зустрічю. Тож, поки так. Далі Баварія пройде, далі пройде, ну, Інтер, напевно, все ж таки, хоча, хто знає. Манчестер Сіті, Атлетіко, Челсі, думаю, все ж таки, хоча Бенфіка може нав'язати боротьбу. Ось матчі Борусія Рівер Плейт цікаво, я би не виключав, якщо такий матч буде, що пройде і Рівер, але поки Борусія, Реал Мадрид, Ювентус, ну все ж таки Реал. Ідемо далі. Так. Парі Сен-Жермен, Баварія.
Ну, давайте, знову ж таки, поки багато думати не буду, буду більше думати про цю сітку, власне, перед плей-офф. Все ж таки, поки що, здається, що більше шансів у ПСЖ, але Баварія може нав'язати конкуренцію. Далі, в наступній парі Сіті, я думаю, пройде Інтер, тому що Інтер зараз, ну, принаймні, не в цій формі, в якій треба, а Сіті навпаки, хорошу кінцівку сезону провели. Далі, Атлетіко Мадрид, Челсі, на мою думку, Атлетіко має пройти, ну і в цій парі Реал. Цікаво. Парі Сен-Жермен, Манчестер Сіті. Ух, ну в цій парі, я думаю, все ж таки пройде Сіті. Тому що Сіті потрібно зараз. Ну, насправді я не виключу, якщо пройде ПСЖ, але Сіті якраз таки на цій стадії, якщо вони дійдуть до півфіналу, то це має бути максимальна мотивація така. Парі Сен-Жермену вже буде легше після стількох трофеїв. Хоча, можливо, і це на них буде тиснути. Ну, а в цій парі, чесно, важко передбачити, хто пройде далі, тому що Атлетіко також в непоганій формі, Реал перебудовується. У Реала новий тренер Хабі Алонсо. Про це, якщо хочете, я розповім вам в наступних відео. Пишіть про це в коментарях. Ну, поки що поставлю, що пройде Реал, але, чесно, я би сказав, що в Атлетіко дуже хороші шанси. Ну, але подивимось. Ну і в фіналі Манчестер Сіті, Реал Мадрид. Пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, переможе, якщо буде такий фінал. Ох, Холланд проти Мбаппе, Сіті проти Реала. Це просто щось шалене. Гвардіола проти Хабі Алонсо. Хабі Алонсо, який грав під керівництвом Гвардіоли. Ну, давайте не буду я вам поки що писати, хто переможе. Пишіть в коментарях, хто, на вашу думку, має виграти. Ну і підписуйтесь на канал Єgoal. Ну і знову ж таки, залишайте коментарі, буде багато цікавих відео, тож до зустрічі на просторах Ютубу. Ну а для тих, хто не пішов вже після цього, все ж таки, ладно, буде сцена після титрів, як то кажуть. Ну і я скажу, хто, на мою думку, має виграти. І це, нехай буде мадридський Реал. Але знову ж таки, Манчестер Сіті, на мою думку, може мати шикарну мотивацію. Я не здивуюся, якщо Сіті виграє цей турнір. Тож, дякую всім, до побачення.